Всіх вас, брати і сестри, вітаю свято Покрови Пресвятої Владиці нашої Богородиці. І всім нам бажаю, щоб її покровом ми були врятовані від а, гріха, від смерті, від пекла. А, бо саме молитва Божої Матері, її покров дає нам надію на те, що ми зможемо пройти наше земне життя і навчитися, спробувати навчитися тут життю вічному. Всіх причасників традиційно вітаю з прийняттям тайн Христових животворчих. Всім бажаю, брати і сестри причасники, зберегти святиню тіла і крові Христової для життя вічного. А так само вітаємо сьогодні іменинницю нашу улюблену Михайловну Денісову. Кріпи Господь, донечка, дай вам Боже сил, Богу потрудитися во славу, от, і мати від нього і від Божої Матері милості. Ще та маленька іменинниця, мені казали, є Марія. От, також привітайте її від нас, нехай Господь її укріпить, щоб вона виростала по образу Божої Матері, послуху батькам, послуху Церкві Христовій, ну і, звичайно, надії, надії, надії життя вічного. Спасибо, Господи, всіх, брати і сестри, за вашу віру, за, за вірність, за молитву. А Божа Мати для нас, ми коли ще співаємо контакт, знамен, самий знаменитий, да? Там написано «Взбранної воєводі». Взбранної означає непереможний. Тобто нема того, хто би переміг Божу Матір. І от коли ми молитовно до неї приходимо, ми про це сьогодні на проповіді говорили, коли ми справді з вірою просимо Божу, Божу Матір про допомогу, а ось повірте, хто досвід знає, має це знає, от, ніколи не буде такого, щоб, щоб Божа Мати не почула. І е, вона так премудро устрояє наше життя, що якщо ми довіримося їй, от все буде так, як треба, все справиться так, як треба. Тому довіряємося Божій Матері. Довіряємося тому, що насправді а її молитовний покров – це не, це не просто не слова. Знову нагадаю вам ту дивну історію, пам'ятаєте, коли один святий просив, щоб, щоб показали йому небесні обителі. І він всіх там побачив, всіх святих, там пророків, апостолів, пророків, мучеників, преподобних, святителів, всіх побачив, праведних, а Божу Матір не побачив. Та й питає, де вона, Божа Матір? А йому відповідають, вона на землі, людям допомагає. Тому, повірте, Божа Мати завжди тут біля нас, просто що треба нам навчитися їй довіритися. І от якщо Господь управить, прошу ваших молитов, я а, сьогодні збираюся а, благословення блаженнішого а, в таку поїздку далеку, якраз туди, де а, а, головна ігумня Божа Матір. О, там, кажуть, там нема нікого головнішого, ніж Божа Матір. На, мається на увазі Афонська гора. І от е, вже з досвіду так сталося, що може досвід деякий маємо. Перші, перші рази, коли ми їхали, ми все, знаєте, пробували щось спланувати. Ну, от куди підемо, куди дійдемо, чи піднімемося на гору аж, аж туди наверх, вище Панагії, там послужимо і так далі. От, і все, що ми не планували, все воно чомусь якось не справлялося. І один наш мудрий друг, нині вже архієрей, сказав так: Ми, каже, чого плануємо? Ми до кого приїхали? Ми приїхали до Божої Матері. От як вона благословить, так і буде. І ви знаєте, от з тих пір ми, коли туди їдемо, коли Господь сподобляє бути там у Божої Матері, а ми туди їдемо і зразу кажемо: Божа Мати, ти сама управ як треба. Ти управ, куди нам треба попасти, куди нам треба, куди нам треба прийти, бо там же, знаєте, ну там величезна кількість монастирів, величезна кількість святинь. Звичайно, що нам, знаєте, по-людськи хочеться максимально всюди побути. Але Божа Мати так премудро устрояє, що ми буваємо рівно там, де нам сьогодні точно, знаєте, необхідно, де от ми відчуваємо, що насправді от, от вона нас привела туди, куди треба. От, я що це все кажу? Довіряємося Божій Матері, просімо її допомоги, молитовного покрову. А е, все, що навколо відбувається, воно так буде. Цей світ, він такий є, він по-іншому не може жити. Але, розумієте, можна жити в цьому світі і бути не від цього світу. От, от Божа Мати нас цього навчає. І ми, християни, в міру наших сил повинні саме так спробувати пожити, щоб тут, живши, бути не від цього світу. Ну тому що все те, що є чеснотами благодаті від Бога, це все не від цього світу. От, і тому, коли, коли перевіряємо себе по, по дарах Духа Святого, ми маємо розуміти, що ну, нема без Бога, нема без Божої Матері, ні любові, ні милості, нічого немає. Це все тільки, тільки Богом. Якщо ми звертаємося, от, бо головне звертатися, якщо ми звертаємося, то ми обов'язково отримуємо. Тому всім бажаю нам, щоб Господь нас благословив молитвами Божої Матері, щоб ми всі отримали все те, що нам корисно для нашого спасіння, і те, що нам потрібно. От, і розумієте, з Святого Письма у нас є один дуже дивний приклад. Ви можете згадати, це весілля в Кані Галілейській, пам'ятаєте? Коли вина не, ну, не вистачило вина, тобто весілля, видно, було небагато, людей зібралося багато, ну, а може добре випивали, хто знає, вже не знаємо, як там було, так? Але вина не вистачило. І от прийшли, сказали, що ну, вина не мають. І ви знаєте, от перша реакція Господа нашого. Пам'ятаєте, коли мати сказала, Пресвята Богородиця, вина не їмуть, там так написано по-слов'янськи, так? І він каже, що мені і тобі, е, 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 ще не прийшов час мій. Але Божа мати, якби, невже ви думаєте, ну, кожна мати чує те, що треба почути, правда? Кожна мама знає досвід з досвіду, що навіть не все те, що діти кажуть, треба почути, щось чується інше, правда? Мами досвід мають, можуть про це сказати. І от Пресвята Богородиця, знаєте, таке враження, що наче вона не почула, що що мені і тобі? Вона що сказала? Все, що він вам скаже, Те зробіть. І Господь тут же, тут же, почувши ці слова, наче забув про те, що він тільки що й казав матері, що ну, може ще не, не час, не прийшов мій час. Він тут же що зробив? Звершив перше диво, пам'ятаєте, коли вода стала вином. Отак Божа Мати завжди за нас перед, перед Господом нашим стоїть. І все, що би хтось щось не казав, ти негідний, ти грішник, ти там не такий, не сякий. Якщо ми прийдемо і скажемо: Пресвята Богородиця, поможи, це все зразу відпаде. Бо Господь не може не почути свою матір. Дай нам Боже сил мати досвід духовний, це розуміти, на це сподіватися і цим жити. Святом щиро вітаю всіх, милості від Бога бажаю всім нам, найперше миру нашій країні, милосердного Бога просимо, нашим захисникам мужності і сил, і всім нам просимо спасіння. А я прошу особливо ваших молитов на цей період часу, коли Господь, якщо сподобить, буду в паломництві. Богослужіння в нашому храмі в суботу зранку в свій час, о восьмій молебень, о дев'ятій божественна літургія, ввечері о шістнадцятій вечірнє богослужіння. Зранку у неділю, якщо Господь сподобить, так само в свій час божественна літургія, початок, як завжди, що Господь управить дожити, о восьмій годині. Спаси Господи, всіх вислухаємо ходячі молитви Ангела-хранителя. Слава тобі, Боже, слава тобі!